Вітаю вас, мої малята, мої хлопчики та дівчатка. Сьогодні ми продовжуємо вчити другий куплет нашої української народної пісні, яка називається «Лис». На тому занятті ми вивчили перший куплет, там, де він тільки потрапив у капкан, а тут у нас що? Він у капкані і вибрався. Ось дивіться. Злодій лис у капкані, ой-ой, вирвавсь, утікайте. Тепер в нього страшна злість, кого зловить, того з'їсть. Злодій лис у капкані. Показали капканчик. Ось такий капкан. Злодій лис у капкані. Ой-ой-ой, він що, вирвався? Вирвався, утікайте, утікайте. Тепер в нього страшна злість. Тепер в нього страшна злість. Знову показуємо пальчики. Обережно, він дуже злий, наш лис. Кого зловить, того з'їсть. Кого зловить, того з'їсть. Давайте ще раз. Злодій лис у капкані. Показуємо капкан. Злодій лис у капкані. Ой-ой-ой, вирвавсь, тікайте. Тепер в нього страшна злість. Кого зловить, того з'їсть. А тепер давайте спробуємо під музику. Злодій лис у капкані, ой-ой, вирвавсь, утікайте, тепер в нього страшна злість, кого зловить, того з'їсть. А тепер давайте ще раз. Злодій лис у капкані, ой-ой, вирвавсь, утікайте, тепер в нього страшна злість, кого зловить, того з'їсть. А тепер давайте об'єднаємо усе. Ха-ха-ха-ха, гі-гі-гі, зловивсь лис у капкані.
Качки, кури, голуб'ята, тіштесь, смійтесь, гі-гі-гі. Злодій лис у капкані, ой-ой, вирвавсь, утікайте, тепер в нього страшна злість, кого зловить, того з'їсть.